Смачна, поживна, корисна запіканка із заморожених овочів, фаршу та картоплі. три-чотири картоплини нарізаємо тоненькими кружечками та викладаємо на змащену форму олією. Сіллю посипаємо за смаком, можна посипати улюбленими спеціями. Далі беремо одну велику цибулину, ріжемо її та половинкою присипаємо картоплю. Далі викладаємо п'ятсот грамів фаршу, попередньо посоленого та поперченого. Присипаємо фарш другою половинкою цибулі і зверху викладаємо будь-які заморожені овочі. У мене мексиканська суміш. Поки що відставляємо та робимо заливку. Беремо три штуки яєць, солимо, додаємо сто п'ятдесят грамів сметани, вінчиком добре розмішаємо. За бажанням можна ще додати грамів п'ятдесят твердого натертого сиру. Усе перемішати і зверху залити на овочі. Запікаємо сорок п'ять хвилин у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів.